Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні відео про те, як зробити корисне, тобто овочі, не тільки смачним, а ще й привабливим на вигляд. Салатне листя, краще мікс або рукола, і решту овочів заливаємо водою на п'ятнадцять хвилин. Огірок, щоб хрустів, листячко, щоб розпрямилось, бо воно з магазина в якомусь там пакетику чи в коробочці, воно просто примнялось, воно ж не тільки що з грядки. Помідори краще купувати на гілочці. Цибулю краще брати солодку червону, або білу також просто замаринуйте, ну а ще краще зелененька така пучочком. Зелень промиту, подивіться, як вона прямо аж, аж закучерявилася. Проціджуємо, просушуємо. У мене спеціальний пристрій або через сито, і ви розкиньте на кухонні рушники паперові. Зайва рідина нам абсолютно ні до чого, тому що в нас соковиті овочі, прекрасна буде заправочка, для якої якнайкраще підходить оливкова олія, або горіхова олія, або тиквіних сімечок, гарбузових сімечок. Ну, ще дуже корисна із кунжута, кунжутного сімені, але вона дуже гірка. Вона багата кальцієм, чудова для жіночого організму і так далі, для зубів, кісток, ну, але гірка. А також крем-бальзамік, або капелька соєвого соусу, або ягідного оцту неміцного. Ще не завадить шматочок якогось доброго сиру, щоб покришити отак зверху. Трошечки, буквально пару штук добреньких оливок. І ще капельку чогось солоненького такого, от типу шиночка, наприклад, або підкопчена шиночка. І для балансу смаку чогось солоденького. Або в соусі, щоб мед був, або манго шматочок, або висушена якась вишенька, або, як в даному варіанті, динька. Динька мусить бути тверда, міцна, як яблучко, не пересолоджена. Збираємо наш салат. Отже, мікс листя айсбергу, або в даному случаї у нас рукола. Спочатку викладаємо, що попроще і потяжелей, це огірочка половинка, половинка цибулі. Так як в мене маленька і смачна цибулька, я і так кладу. Якщо у вас така звичайна якась, то ви туди трохи солі, трохи перцю, ось ту капочку перемняли руками. І це така маринована цибулька. Далі рівномірно так розминаємо пальчиками фету або інший сир ваш улюблений. Також чудово підійшла би чері моцарелка половинками. Довільно розриваємо шиночку І розкидаємо по нашому салатику. Залишилось нам тільки динька. От я кладу в ті місця, де мало що лежить. Ні шинки, ні помідора, нічого немає. І так злегка притрусить ще нарізаними маслінками, олівочками, що любите. Завершуємо готовим соусом, якщо ви готуєте, або просто кружечок оливкової олії, нехай розподіляється потихеньку. Крем-бальзамік так покапать буквально, багато не потрібно. Він концентрований, має смак. І що ж, друзі, нагріли на грілі якогось багетика чи темненького хлібчика, налили гарного алкоголю. Вечеря готова. Отож, харчуйтеся правильно, друзі, і будете завжди здорові!